В природі робиться якась хренотень. Такого ще не було, щоб оце сьогодні 29 січня і у нас на півночі України стояло таке тепло. Снігу немає і близько ніде. Все починає проростати. Місцями вже розцвітають такі бруньки, такі, що ось-ось розпустяться. Сьогодні бачу відео в Тіктокі, в Херсонській області вже збираються садити картоплю, город уже обробляють. Ну, тут не треба бути великим ясновидцем, щоб сказати, що в цьому году урожай буде дуже поганий. На все. Тому що на озиму пшеницю також це не дуже гарно. Волога вивітрюється, вологи снігу немає, воно все бистренько висихає, зараз чуть тепла і вся волога уйде. Це, звісно, буде капець. Ось дивіться, кроти риють кротовини і лазять по городу. Ну, північ. У нас в таке время должно бути до 20 градусів мороз. На завтра, післязавтра передали днем до плюс 10, ночью плюс 7. І що це воно? Що це воно буде? Що це воно буде? Це просто якась сракень. Ну, цибулька. Цибулька вилазить он. Рядочками вилазить цибуля. Ну, воно, оце ж може тепер зіграти злу шутку. Трошки воно все повилазить і його все одморозе морозом. Тому що ще лютий впереді, цілий місяць лютого. Ще в лютому може бути все, що угодно. А так, звісно, курочкам хорошо, ходять, травичку щипають тут по городу. Ну, а для врожаю це не дуже добре. З чим це зв'язано? Це або кліматична зброя, або ці події, що зараз тут у нас недалеко, де й взагалі по всій Україні. Може, воно із-за цих всяких вибухів. І таке в природі і зробилося. Хмари розганяються. І коротше, капець. Ну, такого городу я за своє життя не бачив, щоб оце взимку не було. У нас сніг був буквально випаде день, розтає. Випаде день, розтає. Ну, у нас на півночі такого не бувало ніколи. Сніг був завжди, лежав, ну не без того, що підтавав, підсипало нового. Ну, сантиметрів 10-15 на городі було завжди. 10-15 сантиметрів було все снігом заслато. А в цьому году оце таке. Коптілка копте.
Це вже більше години вона копте. Димок іде, запах уже гарний. Дровишок я йому дровишок підкинув, щіпи кинув. І воно коптиться. Буде смакота, буде смакота. Так що поїде копчена перепілочка на замовлення. Військові замовили, то посмакують. Посмакують. Буде їм і сюрприз. Буде по-любому на радість. <laughs> Вони побачать, будуть раді. Добренько. Всім добра, миру і до наступних зустрічей. Пока-пока.